Трошки мені в хату впердолило. Ми були там з дружиною і двоє дітей у нас, хлопчиків півроку і три роки. То, очевидно, ну, так би мовити, ну, їх закрили собою. Але у нас в спальні все окей. Там, де ми, власне, ще і переховуємося, то нас якраз туди, як би це парадоксально звучало, прилетів снаряд. Якраз. Але ми буквально десь хвилин сім від перед вийшли. Ну, ми там три години перечікували повітряну тривогу, а якраз ви перейшли, е, перейшли вже в спальню спати, бо бачили по карті, що тільки одна ракета лишилася. Але ми щасливчики, якось нам Бог, Бог поміг, і ми перейшли скоренько в спальню. І ця остання ракета таки якось так вийшла, що прям прилетіла. Ну, от, ви бачите, там дуже багато руйнувань. Але в нас все, ну, хлопці там старшому подобалося, як хата сусідня горіла. Ну, він, напевно, не до кінця розумів, що відбувається. Але як так в загальному, ну, жі- е, трошки машини покоцало, там задні вікна повилітали, так бачите, от колеса попробивало. Але то дрібниці, головне, що всі здорові. Ну. М. Бачите, типу, поливають що мою хату, бо температура хати має таку, що типу вже починає умовно, ну, не горіти, але пішов якийсь старший шеф каже, поливай цю хату, бо ця горить. Бачите, як парує.